Вітаю, друзі! Уряд запустив масштабну президентську програму «Зимова підтримка», за якою кожен громадянин України може отримати одну тисячу гривень. Програма вже працює і подати заявку може практично кожен із вас. Тож далі я розповім, як же оформити таку допомогу. Але перед тим поставте лайк цьому відео, щоб не загубити важливу інформацію, та підписуйтеся на канал. Тут про все найважливіше, просто і зрозуміло. Почнемо з того, хто ж таки може отримати одну тисячу гривень. Її зможуть отримати усі громадяни України, але з однією умовою, що вони перебувають в Україні. Тобто не зможуть отримати цю допомогу українці, які перебувають за кордоном. Крайній строк для подачі заявок – двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, якщо у вас є діти, вони теж можуть отримати по одній тисячі гривень. Заявку подають батьки, опікуни або законні представники. На кожну дитину батькам треба подати окрему заявку. Як же отримати одну тисячу гривень? Для цього треба подати заявку через Дію або Укрпошту. Спосіб перший. Через застосунок Дія. Працює вже з п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Крок перший. Відкрийте Дію, знайдіть розділ «Сервіси» і звідти перейдіть у розділ «Зимова підтримка». Крок другий. Подайте заявку для себе або для дитини, якщо оформлюєте на дитину. Просто додайте свідоцтво про народження або ж в ідеалі воно має підтягнутися автоматично. Крок третій. Оберіть картку «Національний кешбек». Якщо її ще немає, Дія допоможе відкрити її за декілька хвилин. І крок четвертий. Перевірте дані, підтвердіть, що ви в Україні, і надішліть заявку. Після подання ви отримаєте повідомлення зі статусом в обробці. Це означає, що все прийнято і заявка вже опрацьовується. Спосіб другий. Через Укрпошту має запрацювати з вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо людина отримує пенсію або державну соціальну допомогу через Укрпошту, то кошти надійдуть автоматично в день виплати пенсії чи соціальної виплати. Це зручний спосіб, як же отримати одну тисячу гривень пенсіонерам, котрі не мають смартфонів. Кошти можна буде витратити на товари українського виробництва, які реалізує Укрпошта, а також на оплату комунальних послуг та донати. Також через Укрпошту підтримку можуть отримати законні опікуни дітей, громадяни, які не мають ідентифікаційного коду, громадяни, які не мають застосунку Дія, а також якщо вам не вдається додати свідоцтво про народження дитини до застосунку Дія, або такий документ іноземного зразка.
На що ж можна витратити такі кошти? Витратити кошти необхідно до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Після цього невикористані кошти повернуться в бюджет. Одразу скажу, зняти готівку не можна. Гроші можна витрачати на комунальні послуги, ліки та медичні препарати, благодійність донати З С У, книги та друковану продукцію, продукти харчування українського виробництва, не підакцизні, товари українського виробництва в Укрпошті та поштові послуги Укрпошти. На цьому на все. Сподіваюся, у вас все вийде. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!